Гроші та їх роль у суспільстві. На різних стадіях свого розвитку ринок був представлений безпосереднім обміном товарів одних на інші. Такі угоди здійснювались без перешкод протягом тривалого часу, поки коло товарів для обміну його учасників було обмеженим. Із розвитком обміну вирізнялися товари, які мали велику ліквідність, тобто здатність легко продаватися, обмінюватися на інші товари в будь-який момент. Отже, товар, який має найбільшу здатність до реалізації, називається грошима. Упродовж тисячоліть у ролі грошей перебували найрізноманітніші товари – худоба, хутро, сіль, бавовняна тканина, чай, риба тощо. Роль грошей в обміні завжди припадала на той товар, на який був найбільший попит. Згодом роль грошей почали виконувати предмети розкоші, прикраси, дорогоцінні метали, золото, срібло та їхні сплави. Однак гроші у формі зливків мали високу вартість, ними незручно було користуватись під час здійснювання щоденних торгівельних операцій, особливо тих операцій, що здійснювалися на великих відстанях, наприклад, торгівля середньовічної Європи з Китаєм та Індією. Тому з часом зливки золота було замінено монетами. Це було зручніше, адже вони мали фіксований зміст дорогоцінного металу, який гарантувався державою. Перші монети виникли, імовірно, в Лідії, Мала Азія, у сьомому столітті до нашої ери. З часом у різних країнах уряд замінює неповноцінні монети паперовими грошима. Перші спроби випуску паперових грошей були зроблені в Китаї ще у дванадцятому столітті, в Америці в тисяча шістсот дев'яностому році, у Франції тисяча п'ятсот сімдесят перший рік, у Росії тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Зараз в обігу всіх країн перебувають паперові гроші та розмінні монети. Вони називаються готівковими грошима. Право друкувати гроші надане центральним банкам держав за дорученням самої держави. Запаси дорогоцінних металів, так зване монетарне золото у зливках, які є забезпеченням паперових грошей, зберігаються у сховищах центральних банків країн. Сьогодні все більшого поширення набувають безготівкові гроші. Чеки, векселі, пластикові платіжні картки, банківські рахунки, електронні гроші. Таким чином, гроші – це загальний еквівалент, якому притаманні такі властивості. Стабільність, вартість грошей упродовж певного часу має бути приблизно однаково цінною для всіх. Портативність, зручність у користанні, міцність, матеріал, з якого виготовлені гроші, повинен бути досить міцним і довговічним та не псуватись у процесі використання. Подільність, здатність ділитися на частини, здатність до розпізнавання, наявність ознак, які важко копіювати чи підробляти.
Крім цього, цінність грошей визначається такими чинниками: мати суспільну користь, тобто здатність обмінюватись на товари і послуги, бути гарантом економічного кругообігу не лише зараз, а й у майбутньому, бути визнаними державою, тобто держава оголосила їх законними платіжними засобами, мати купівельну спроможність, що більше ми можемо купити на певну суму грошей, то ціннішими вони є. Споживання – це процес, за якого товари або послуги використовуються різними споживачами для задоволення власних потреб і бажань. Споживання або споживчі витрати – це витрати домашніх господарств на придбання споживчих товарів та послуг для задовільнення власних потреб. Структура споживчих витрат різна у різних вікових і соціальних груп населення – харчування, непродовольчі товари, послуги тощо. Пріоритети у споживанні різні, але можна виділити найбільш спільні групи витрат, залежно від їх бажаності для сім'ї, тобто харчування, одяг, освіта, медичне обслуговування, транспорт. При цьому треба враховувати, що багато залежить від доходів сім'ї, платності або безплатності тих або інших послуг. Споживання є метою і рушійним мотивом виробництва. Розрізняють три рівні споживання: особисте і сімейне споживання, виробниче споживання, суспільне споживання. Особисте і сімейне споживання – це використання людьми різних благ і послуг для задовільнення власних особистих потреб. Їхній обсяг і структура визначаються з одного боку обсягом виробництва предметів споживання і послуг, а з другого – наявністю в населення коштів для їх придбання. Виробниче споживання включає потребу сировину та устаткування на підприємствах. Суспільне споживання – це використання матеріальних і духовних цінностей для задовільнення потреб особистості, суспільства, держави в обороні, охороні порядку і безпеки людей, освіті, розвитку науки, культури, спорту, захисту і відновлення навколишнього середовища.